Усім привіт! Вітаю у клубі рукоділля «В'яжемо разом». І ми продовжуємо навчатися в'язати стовпчики без накиду. Узори, які можуть в'язатися стовпчиками без накиду. І сьогодні ми будемо в'язати ось таких два узори. Вони в'яжуться однаково, тільки різниця в тому, що оцей узор в'яжеться по колу. Він виходить трішки інакший, ніж цей, що в'язати поворотами. От. Я вже не буду набирати петлі і з'єднувати їх. Буду показувати вас на готових моїх взірцях. Отже, як в'яжеться даний узор? Вводимо гачок в попередню петлю, протягуємо. Далі ми вводимо наступну і також протягуємо. Відповідно, у нас три петлі на гачку. І ми їх протягуємо разом. Отже, ще раз, попередню протягуємо, наступну, три петлі, і ми їх протягуємо разом. Попередню, наступну і протягуємо раз. Попередню, наступну і протягуємо раз. Ось так. Цей узор я в'язала без повітряної петлі підйому, щоб не було шовку. Досить гарно дивиться такими жемчужинками. Ось. Як в'язати поворотними рядами? Обов'язково набираємо повітряну петлю підйому. Тут без неї ніяк. Далі так само вводимо попередню, наступну і три протягуємо. Попередню, наступну і три протягуємо. Попередню, наступну і три протягуємо. Ось такий досить гарний узор. Тут можна пальчиком притримувати, щоб не проскакувало. Ось так. В кінці обов'язково треба зробити один стовпчик без накиду, через те, що у вас буде дуже кривий край. Та є ймовірність того, що якщо ви в'яжете виріб поворотними рядами в даному узорі, він може зменшуватися, тому що Ми таким способом забираємо одну петлю. Ось я дов'язала до кінця. І тут ми просто ще в остатню петлю пров'язуємо стовпчик без накиду. Ось такі узори у нас виходять. Залишайтеся на каналі, будемо разом творити шедеври. До нової зустрічі!